Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які дають чосу безславним, нелюдяним істотам, які лізуть до нас із своїми братерськими обіймами. Знаєте, колись така була усмішка. Що повинно бути на прапорі Росії? Купідон. А чому Купідон? Ну як же ж? Озброєний до зубів, з голою сракою і лізе до всіх із своїм коханням. Так от, ціна їхнього кохання відома всім. І, власне кажучи, кожен народ має е, свою якусь ментальність і свою національну ідею, свою мрію. Якщо взяти запоребріковців, яка їхня національна така мрія? Ну, якщо взяти по їхньому характеру, це безбашенні гоп-гопники, поважають силу. Хто має силу, той має все, і горе слабкому. І що в голову прийшло, те зразу воно і виконало. Пам'ятаєте, коли Задорнов казав, каже, ми душевно живемо. Він про росіян казав, ми, каже, душевно живемо. Каже, за кордоном цього немає, отак, щоб скатять на себе з столу, там іще що-то. Ну, звичайно. Хто за одним столом потерпить таку істоту? Я б сказав навіть людиноподібну скотину. І тому, де б вони в світі не були, як би їх гарно не годували, але вони мусять себе стримувати. Вони як з кайданками на руках. Бо як тільки вони випустять на волю свою душу, почнуть робити те, що їм хочеться, що кличе їхня душа, то як мінімум їх поб'ють, як максимум їх посадять і надовго. Тому їхня така ідея – це русский мир, як сказав Путін, Россия не имеет конца. Границ Россия не имеет. Отак от, не більше, не менше.
А що таке українська ідея? Яка в нас є українська ідея? Ну, українська ідея, як деякі політологи кажуть, українців немає національної ідеї. Так. У нас немає такої ідеї «Велика Україна від моря до моря». У нас немає такої ідеї, що Україна не має кордонів і таке інше. У нас зовсім незвична ідея, незвична для всіх. Справа в тому, що у нас ідея свобода, воля. Українці – це природжені анархісти. Тому у нас постійно не люблять владу, яка їм наказує, що робити. Ну, чому це так? Та сформовані ми в умовах простору. Вийдеш в степ, от він. Карпати вийшов, дивиться, гори, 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 полонини, все вільно. І людина сама тут хазяїн. Вона сама вирішує, що робити. Вона хазяїн цієї землі, вона знає, що треба робити. А коли приходить якийсь начальник зверху з вказівкою, то навіть якщо він розумний, він не знає цю землю, і тому його дії дурацькі. Але крім цього, панове, у народів є іще якась національна, я б сказав, така розвага, гра. Пам'ятаєте, як у нас на Майдані було, хто не стрибав, той москаль? Ну, панове, був я на Майдані, стрибали не тому, щоб довести, що не москаль, а тому, що холодно було. Треба було зігрітися, бо людей багато скучилося. Але якщо у росіян є національна гра, це руська рулетка, тобто наганом др, пум, і якщо тобі повезло, так ти тут король, а не повезло, куля в голову. А в українців національна гра – це стрибки на граблях. Ну, мені скажуть, що мене вже в усякому звинувачили, скажуть, що я українців не люблю, звинувачую всякому і таке інше. Панове, я вам такий прикладу приклад. Колись мій товариш став інструктором комуністичної партії, ну, райкому партії інструктором. Якраз була тоді перебудова.
І я кажу, що тормозять, перебудова не буде, все. А він мені доводить. Та ти розумієш, от коли перебудова, він такий, знаєте, людина захоплювалась, чесний, до речі, дуже порядна людина. Взагалі, я казав, що комуністами ставали або сволота, або придурки. Ну, це так, щоб грубо. Е, придурки – це люди, які не розуміли, що таке комунізм і чим він загрожує. Так от, це був гарний хлопчик, який чесно вірив. Ну, попадає під розряд придурків. Це без образи. Це так, щоб різкіше звучало, щоб мозок струсювало. Ну, до речі, так само, як і зараз зелені. Слуги народу пішли або сволота, яка хоче нагріти руки, або придурки, які не розуміють, що тут маємо. Вертаюся до цього товариша. Він каже, що от якщо перебудова станеться, розумієш, райкоми будуть не потрібні. Я йому кажу, перепрошую, а райкомовці це знають? Він, звичайно, знають. І вони будуть за перебудову? І тут він задумався. Наступний приклад. Я на Майдані. Мене часто звинувачили, що я провокатор. Я хлопцям молодшим, запальним, гарячим. Кажу, хлопці, вам треба готуватися. Вас будуть стріляти. До речі, те, що будуть стріляти, я знав іще до Майдана, задовго-задовго Майдана. Просто, ну, все так виходило. І передчував, ну, і розклад такий йшов. Тобто, одне передчуття, якщо воно не підтверджено розумом, то, вибачте, будь ласка, в голову скільки різної дурні лізе. Якщо все почать сприймати як істину. В Китаї є такі хлоп'ята, даоси. І вони там прибічники дао. Над ними часто сміються. Бо якщо йому захотілося раптом кудись вистрибнути і закричати, він себе не стримує. Вистрибує і кричить. Ну і так далі. Ну, головне дао. Так от, людина, яка має здатність щось передчувати, але разом з тим і дурне в голову лізе, якщо вона все почне сприймати як істину, то розумієте. Тому, що б ти не передчував, це треба перевіряти, співставляти, виходить воно чи ні. Так от, я хлопчикам кажу, що будуть стріляти, а мені кажуть. Знаєте, один такий вийшов наперед, такий патріот, такий: дядьку, ви провокатор, ми мирні люди, ми мирно процес, тобто протест. Ну, я кажу, перепрошую, а що ви хочете? Ми хочемо, щоб була справедливість. Е, кажу, і злодії, бандити. Бандити по тюрмам. Кажу, де в нас бандити зараз? При владі.
Хлопче, а бандити хочуть сісти в тюрми? Він так щось трошки так притих. А на що вони готові піти, щоб не сісти в тюрму? Зараз кажуть навіть, що за зґвалтування треба трошки зменшити термін. Чому? Тому що, ну, на зґвалтування нормальна людина не піде. І от для того, щоб не сісти, вони вбивають своїх жертв. Так, щоб, щоб жертв не вбивали, то от зменшить термін. Ну, давайте взагалі кожен раз після цього будемо казати ай-яй-яй, да? Так от, панове, це вам другий приклад, коли люди танцюють на граблях. І зараз у нас в країні відбувається такий шикарний гопак. Ну, самі так прикиньте, яка частина країни гопакує на граблях. Тобто, ну, уже більшості людей зрозуміло, що у нас там в керівництві не все ладно. І там є питання, і там є питання. Але цим людям сказали, що, панове, це не на часі, от переможемо і тоді. Ну і всі підхопили таке. Мені кажуть, як ви можете колотити воду? Як ви можете піднімати цю муляку, обливати всіх брудом? Власне кажучи, я не обливаю бруд, я просто показую, кажу, панове, гляньте, бруд, бруд. А воно ще й тхне, паскудно тхне. От коли ми переможемо, от тоді ми це розберемося. Угу. Панове, а, е, перепрошую, оці ось люди, з якими хочете розібратися, вони де знаходяться? Вони там на Банковій, да? Там на горі сидять, вони там рулюють, рішення приймають. І, відповідно, вони ж також не дурні, да? Вони розуміють, що як тільки ми переможемо, то тоді наш народ так повернеться і скаже, а зараз ми станемо розбиратися з вами. Ну і? І ви вірите, що вони хочуть, щоб ми перемогли? Це якщо для вас перемога – це велика радість, то для тих людей, яких візьмуть за горло, радісними такими, знаєте, працьовитими українськими руками, стануть запитувати, а воно ж відповісти не зможе, горло то давлять. І ви думаєте, що оті люди, з якими ви потім розберетеся, це вони хочуть, щоб цей момент настав, і вони будуть старатися його наблизити? Ну, панове, Про розумовий рівень тих людей, які так вважають, я нічого казати не буду, вирішуйте самі. Можливо, так і треба. Розумієте, ну мольфари, вони ж взагалі-то люди не зовсім від е, світу, да? Вони живуть якось так посередині, між світом духовним і світом людським. До речі, я вам скажу трошки, е, як вам сказати, з одної сторони, ти легше жити, бо розумієш, для чого це і як. А з іншого боку, панове, а багато чого і сказати то не можна. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос молився перед тим, як його піймають і розп'януть, розіпнуть? Він просив, каже: Отче, нехай чаша мине мене, але якщо твоя воля, то хай буде твоя воля. Панове, деяку чашу її не пронесеш, і скільки ти не молись, те, що має статися потрібно, воно станеться. Тому, панове, коли просите, попросіть сили волі, розуму, розуміння, мудрості, любові. Це важливіше, це потрібніше, і це реально. І, панове, озирніться навколо, подивіться на Україну, яка вона унікальна, яка вона гарна, як вона прилаштована до нашої незалежності, до свободи, до свободи душі незалежності. І давайте разом об'єднаємося. Перестанемо чубитися одні за одних лідерів, другі за других. Пам'ятаєте, коли кажуть, розділяй і володарюй. Коли ви гонитеся за лідерами, за своїми, то, перепрошую, панове, ви розділяєтеся, і, відповідно, народ слабішає. Я визнаю тільки одну гонку за лідерами. Це коли якась особистість щось пообіцяла, і те, і се. І взагалі, сівши на посаду, вони, вона уже тим, що вона сіла за цю, на цю посаду, вона уже взяла на себе обов'язки. Так от, панове, єдине визнаю, що може бути, це погнатися за цим лідером, догнати і запитати. Так коли ти це зробиш, що обіцяв? І примусити зробити, що обіцяв. І оце насправді допоможе всім. Розумієте?
Бо мазохістів, які хочуть, щоб над ними познущалися, їх небагато. А так всі хочуть, щоб їхні діти гарно жили, щоб була нормальна зарплатня, щоб не крали гроші, щоб судили чесно. Так от, панове, ну давайте, ладно, зараз не можна. Але пройде війна, ми переможемо. Давайте озирнемося на наших суддів. І підійдемо до них так тихо і лагідно. І запитаємо: панове, а ну розкажіть, будь ласка, ви маєте статки. Яким чином? І що вам сказати? Більшість, якщо вони вам почнуть щось плести, розказувати про бабусю, яка там... Так от, ну, треба просто з ними вирішити, переконати їх, щоб вони більше так ніколи не робили. В кінці кінців, панове, у нас свята українська земля. І у нас завжди є давня ритуальна лікувальна процедура. Це коли злодія ловили, його тричі прикладали до землі. Отак, знаєте, за руки, за ноги і троєкратно до святої землі. Як правило, це дуже сильно впливало на них. Вони після цього не крали. Так от, якщо тут іще є такий, знаєте, як вам сказати, кумулятивний ефект. Як тільки одного злодія зцілили, масово починають виздоравлювати інші. Просто і в дитбудинки гроші жертвують, і все. Панове. А в нас, на жаль, багато дітей буде з неповними сім'ями, і буде тяжко жити. Але, панове, ми українці, ми об'єднаємося, і ми з цим справимося, бо ми унікальний. Я не хочу сказати, що найкращий. Для себе, для нашої душі, для нас ми найкращі. І Творець, мабуть, нас просто так не пропускає, якого попало. Чому? Бо саме нашому народу досталися найкращі в світі землі. Це так. Тому, панове, єднаймося, учимося думати.
Все, що нам трендять, просто перевіряйте, хоч трошки. Я розумію, що декому особливо нічим перевіряти, на жаль. Ну, якщо вони не, не пхають ложку з борщем в око, то все-таки у них здатність думати є. Ну, як мінімум, вони можуть же визначити, хто біля них поряд розумний. Запитайте в нього, якщо сумніваєтеся. Панове, ну що ж вам сказати? Ми перемагаємо. Потихеньку, тяжко, з кров'ю, з потом. А кацапам стає все гірше, гірше і гірше. Нічого доброго їм не хочу. Взагалі. Красиво це, некрасиво, прости мене, творець. Я цим людям не бажаю ні крихти добра. На переродження і хай починають спочатку. Слава Україні, панове! Героям слава! Тримаймося, мої земляки, мої брати, сестри. Тримаймося всім народом. Ми українці. Удачі!